Нікому не кажи, про що думаєш. Діана взяла великою ложкою кілька великих стиглих полуниць, що лежали у тарілочці на шарі густої сільської сметани, посипаних цукром. Набравши повний рот, вона застигла, насолоджуючись ароматом і поєднанням смаків і мружачись від яскравого ранкового сонця. Та годі тобі, зовсім не говорити чи що? Здивувалася Олена. А вона, нахилившись, мила дощану фарбовану підлогу на веранді. Спритно орудуючи ганчіркою, вона рухалася від вікон до дверей. Олена гнучко випросталась і викрутила ганчірку у відро. Обличчя її почервоніло від роботи. Волосся, зібране вгору, вибилося і золотилося. Ой, мамо, яке волосся пухнасте у тебе, засміялася Діана. Ну ти, Діана, ніби вже й дівка велика, а все як мала регочеш, усміхнулася, дивлячись на доньку Олена. Хто не знав, ні за що не здогадався би, що вони мати і дочка. 30-річна Діана була вже зростом як 13-річна. Діана була вже зростом як Олена. Та й взагалі вже дівчина на виданні. А Олена у свої 32 більше була схожа на її старшу сестру. Струнка, весела, жвава. Жили вони у бабусі Олени, Віри, в селі майже із самого Діаниного народження. <clears throat> Діана при народженні була слаба. Сказали на свіже повітря їхати. На молочко, на сирок, на сметанку сільську. А вони, зрештою, так у селі і прижилися. Тато Діани Вітька, однокласник Оленчин. Коли Діана народилася, ще сам хлопчиною був. Він із самого початку дуже запереживав, дізнавшись, що буде дитина. А як дізнався, що вона слаба, то й зовсім знітився. А як же тепер? Та я й не знав, може, не треба було, а може, може, і очі ховає. Я його і відпустила раз так. Ну, без толку казати з нами жити, якщо ми йому не потрібні, розумієш, Діана? Пояснювала їй Олена, і Діана її розуміла. Вітька іноді надсилав їм грошей поштовими переказами, але сам очей не показував. Олена знала від подруг, що він потім одружився і у нього є син. А хто вони йому? Ніхто, тож і на тому спасибі.
Бабуся Віра дивувалася на свою онучку. Міська, до ніяких справ не привчена, а за що не візьметься, все сперечається. І сміється, ніби в неї і журби ніякої немає. Ось яка дівка. От і племінниця бабусі Віри, троюрідна сестра Оленкиної матері Надія, ні дня не пошкодувала, що до себе її в крамничку сільську покликала. Олена акуратна, швидка, з покупцями привітна, на руку легка, і торгівля вгору пішла. А головне, ні копійки, ні печиво, ні крихти якої собі ніколи не візьме. Зате Надія їй сама по-родинному все щось та й підкине. То упаковка пом'ялася, то термін незабаром підходить, а то й просто по доброті складе Надія Олені сумку зі смаколиками. І хліба, і пряників, і ковбаси, і сиру. Ось тобі, Олено, та доньці твоїй не шкода. Бабусі Вірі привіт передавай, не забудь, казала вона. Отак і прижилися в селі Діана з Оленою у бабусі. Мама Олени, схоже, навіть рада була. Вона сама по собі, а Олена зі своїми проблемами сама. Доля у них, мабуть, така. Вона Олену одну виховувала, от і вона нехай сама за себе відповідає. Олена тепер позмінно з Надією у магазині торгує. Взимку в'яже, баба Віра навчила, і згодом на ринку в'язання її продає. Спиці та гачки у Олени мелькають, не розумієш, як вона бачить, сама кіно наче дивиться. А нав'яже і шкарпеток, і шапок неміряно. А влітку весь город на Олені. Спочатку вона кріп із морквою плутала, а тепер у неї на городі все так і росте. Не дивись, що міська. А полуниця цього року, яка велика вродила, солодка. Недаремно Олена горувала, старалася. От і наминає тепер полуницю Діана на здоров'я. Та й Олені з бабусею вистачає. У них з Діаною на все вистачає. І на планшет доньці, і на телефон, і на одяг. От здоров'я б іще. А усьому іншому Діана мамі помічниця. Мамо, твій телефон знову дзенькнув. Тобі пише якийсь чоловік. Симпатичний. Просить його додати в друзі. Якийсь Олег. Діано, ану не чіпай мій телефон, ану перестань. Мріяти треба мовчки, мамо. Не говорити нікому свої думки. І тоді все збудеться. Я точно знаю. Мамо, а одягни нову сукню, я хочу подивитися. Ну ту, що ти купила. Зараз? Навіщо? Ну, одягни. Супер, мамо, а ти така красуня.
Діана знала, що казала. Одного разу вона не могла заснути і думала, як було б добре. Ну, по-перше, щоб одужала бабуся Віра, вона тоді щось дуже була заслабла. А ще ну просто дратує, коли сусід дядько Микола гульбанить і свариться з того боку огорожі. Вічно у вас то стовпчики горожі похилилися, то труба тече, а у нас болото. В будинку без мужика ніяк. І справді, чому вони не мають мужика в будинку? Мама була б, мабуть, рада. Він би любив її. Ох, так мріяла Діана. Може, і справді Бог її почув. Бабуся тоді швидко одужала, і Діані начебто стало краще. Олена приготувала вечерю і вже накривала на стіл, як раптом з двору почувся голос сусідки. «Олено, ти що, не чуєш?» – гукала та. «Машина якась до тебе приїхала, відчиняй, чуєш?» «Мамо, там Зіна сусідка тебе кличе», – сказала Діана. «Йду я, йду, ще й сукню цю через тебе натягла. Хто там приїхав?» Олена вибігла на двір і застигла. «Привіт. А ви хто?» – здивувалась вона. Діана теж здивувалася. На порозі стояв якийсь чоловік. «Олено, а ви мене не пам'ятаєте, ні? Так скільки років минуло, а ми бачилися всього кілька разів. Звичайно, ви не пам'ятаєте. Я писав вам, просився у друзі, бачили?» Олена не розуміла, хто це такий. «Вибачте», – заметушився чоловік, – «так я старший брат Віктора, Олег». Діана з веранди спостерігала за ними. Добре, що мама випадково одягла нову сукню. Коли я побачив вас, навіть позаздрив Віктору, за що йому така дівчина. А потім він вчинив дуже неправильно. Я навіть хотів зустрітися з вами, допомогти, адже ваша дівчинка моя племінниця. Але ви поїхали, а я не знав куди. Олена запитливо дивилася на Олега. А зараз що ви хочете? Олено, ви не смійтеся, але я так і не знайшов дівчину схожу на вас. І я подумав, можливо, у вашому будинку ще немає чоловіка. І я розшукав вашу адресу. Треба ж, здивувалася Олена. Ну просто як у кіно. Може, вам налити квасу, ви пити хочете? Діані стало смішно, і вона пішла. Навіщо підглядати? Все, що вона могла, вона уже зробила. Подумки попросила Бога про те, що їй дуже-дуже хотілося. А тепер нехай вони самі розуміються. А Діана піде погуляє. День сьогодні чудовий. Полуниця була дуже смачною. Треба піти до Алінки, сусідської доньки.
Головне, щоб хтось дуже добрий і сильний почув твої думки. І тоді все буде дуже добре. Обов'язково.